Чарівного всім дня, хто цікавиться магією. Минулого року, у вересні, я розпочала своє навчання у відьмака Павла Крука. З планом навчання кожен може ознайомитись на сайті, а я хочу розповісти вам про свої враження від цього навчання. Найперше, розповім про те, що у мене було бажання навчатися магії. З плану навчання розуміла, що відьмак Павло Крук навчає дуже багатьом речам. Теорію я готова була вивчати, але практично виконувати все не була готова. Тому я запитала, чи обов'язково мені виконувати всі практики, на що отримала відповідь, що він як вчитель дає своїм учням знання, а я як учениця сама обираю інструменти і практики ті, які мені підходять. Як же було на ділі? А на ділі, після того, як я отримала дуже потужні теоретичні знання, то практично всі їх відразу й почала використовувати. Наступне, про що хочу розповісти, це те, що я була просто вражена, скільки часу та уваги вчитель приділяє своїм учням. Чесно скажу, досі не перестаю цьому дивуватися. Також я отримала можливість познайомитись і спілкуватися з колегами, яких дуже ціную і поважаю. Чи є щось, про що я шкодую? Звичайно, є. Я шкодую про те, що не потрапила на навчання до відьмака Павла Крука швидше. Тому щиро рекомендую вам навчання в Українській школі магії.